Хто любить мандри, кому подобаються пригоди, відправляйтеся зі мною, з моїм каналом Студія VEL в різноманітні мандрівки. Я сплю в наметі, готую в казанку, переміщаюся на велосипеді. Кому цікаві ці теми, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Студія VEL і мандруйте разом зі мною. Ночував сьогодні в Парижі, вірніше на його околицях. Ночівля була ще та стрьомненька. Справа в тому, що біля кущів, в яких я поставив свій намет, через паркан було депо метро. І уявляєте, як зранку кожна електричка пролітала з гуркотом, земля дрижала. Таке враження, ніби вона тобі зараз заскочить в рот, та електричка. І кожну хвилину був цей гуркіт, але знову ж таки звикаєш і спиш. А що робить? Адже автобусом тридцять шість годин – це не жарти їхати з Києва до Парижу дві з половиною тисячі кілометрів. Оце, як ви бачите, ночують вони, ці бомжі, попід мостами. Вони какають, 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 какають. Нарешті, нарешті я виїхав з цього городу Парижу. Майже вісім годин вибирався з цього величезного міста. І нарешті я вже виїхав. Ось такі чудові райські кущі. Дуже затишно їхати парковою велодоріжкою. Машини десь там в стороні, а тут співають пташки.
Велосипедик у мене все той же, який зі мною пройшов минулого року Італію, а позаминулого Балкани. Ну як той? Рама та, колеса ті, а от вся ходова частина, ланцюг, все поставив нове, тому що за дві мандрівки, звичайно, ходова частина пошарпалася, тому замінили. А так, друг мій зі мною вже третю мандрівку. На звичайних дорогах велодоріжок немає. Ось їду отак обабіч платановому оточенні. Оце платани такі величезні. А так хотілося б їхати в затишку велодоріжки, але її немає. Подивимось, що буде в наступних країнах. Їжджаю в нову комуну. Раптом хтось не здогадався, то це електрокосарка. Я, звичайно, не фанат артішоків, але цікаво потримати їх в руках. Такі здоровенні шишки, красиві і квітують красиво.
Ось такий пречудовий старий храм. Ось що цікаво, що у них на хресті півник зображений. Ранок третього дня моєї мандрівки. Середа. Нарешті я сьогодні повноцінно виспався. Скільки людина повинна спати, стільки якраз я сьогодні і спав. Машини шуміли, але до шуму машин уже звик. Тиша, ніхто не приходив, ніхто не турбував, тому спалося дуже добре. Але було прохолодно, прохолодно в ноги. Тому наступного разу одягну термобілизну, щоб не накриватися з головою і не дихати, не хукати, не зігріватися таким чином. Мені треба досягти кордону з Німеччиною, а в Німеччині я повинен зустрітися з Оксаною, з коліжанкою своєю. Спеціально з'їхав з дороги, щоб показати вам глибинку французьку. І зразу потрапляєш ось в таку старовину. Як же ж все просто, казково. Давнину бачив таке тільки на картинках. І ось вона дійсність. Французька старовина. Як все доглянуто, охайненько, квіти. А це вже мерія міста. Французькі Макдональдси, на відміну від італійських, дають безкоштовний Wi-Fi. А от Бургер Кінги якраз тут Wi-Fi не дають. Подивимось, як буде в наступних країнах. Тобто, коли вам потрібен безкоштовний Wi-Fi у Франції, у Макдональдс. Знаходжусь на перехресті типового французького містечка. Отак виглядають невеличкі провінційні містечка Франції.
Хоч тут і написано не питна вода, але з технічною метою наберу собі водички от з таких цікавих мордочок. Нарешті я використовую ці французькі слова «bonjour», «toujours» і «абажур». <laughs> Зі мною вітаються «bonjour», я кажу «bonjour» і, мабуть, і абажур. Цікаво, що просто так на кладовище не потрапиш. Це закрито на замок і не попадеш. Можна тільки через щілинку ось так подивитися. Хотілося б пройти. Нема чого турбувати небіжчиків, хай собі спочивають. Таки знайшов прохід на цвинтар. Дивлюся, яка культура поховання у французів. І зараз вам покажу, як в сімейних склепах ховають всю родину. Ось, наприклад, ця плита розкривається або відкривається. І оці всі люди поховані в родинному склепі. Мініатюра проєкту «Шукай».
На вулиці жара більше тридцяти градусів, тому дуже приємно проїхатись ось такою тінистою липовою алеєю. Скільки сягає око, пшеничні поля. Житниця Франції. Такою дорогою їхати одне задоволення. Немає машин, тихо і спокійно. Оце вже справжня мандрівка. Не те, що Париж з його мігрантами. Свіже повітря, хороша погода. Приємно їхати такими регіональними дорогами. Ремонтують електромережу. Он скільки техніки нагнали. Щоб машини не розганялися, роблять ось такі острівці, які машинам треба об'їжджати. Один острівець, другий острівець. І машина пригальмовує. Фейхелю трошки собі нарву. А, який соковитий. А, як я його люблю. До сальця і чорного хліба. Я вже й не сподівався, що його побачу. А він тут росте. Краса.
В самому центрі містечка знайшов тіньок. Ось тут. І зараз буде огляд того, чим я харчуюся. Починаючи з суботи, я ще нічого не варив. Сьогодні, нагадую, середа. Чим харчуюся всі ці дні, зараз ви побачите. Буде фенхель, той, який я нарвав. Є лимончик, кидаю в воду. Шматочок сала ще з Києва колежанка Ніна мені привезла. Чесничок, звичайно. Чорний хліб, сушені фрукти, чорний шоколад, фініки, різні види горішків і мигдаль, насіння гарбуза, насіння соняха, чорнослив. Ось така ціла купа всього. <laughs> І зараз я буду їсти. Все по пакетиках, все розформовано. Тепер у шлуночок. Сховаю в саме надіжне місце. Зараз покажу вам, що мене приємно здивувало. От, здавалося б, звичайна зупинка автобусна. І що тут є? На зупинці є туалет. От він відчинений. Можна зайти, подивитися, все, що треба, доволі таки чисто. Умивальника нема, але можна користуватися серветками. Окрім туалету, звичайно, є урночка для сміття. І тепер покажу вам бібліотеку, як в багатьох країнах. От тут ключик. Можна замикнути, можна відкрити і взяти будь-яку книжечку. Цілих два відділення. От, подивіться, які <laughs> цікаві книжки, красиві. Доросла література. Я думаю, можна знайти і дитячу. Можливо, тут книжки за тематикою. Ну, доволі таки цікаво. Така шафа. І все це на звичайній автобусній зупинці. Ось такий. А навіть клумбочка є з квіточками.
Потрапив у палацовий комплекс. Чудовий, старовинний, на воді. Палац оточений з усіх сторін водою. Чи це для декору, чи це для романтики, чи може стратегічне значення, хто зна. Яка краса! Кольори неймовірні. Люди вже тоді дбали про колористику. Комплекс неймовірно затишний, приємний, старовинний. В кожному палаці повинен бути свій едем. І ось я вас привів до такого едему. Ось він, сад. Мабуть, тут були теплиці, вирощували всяку красу, смакоту. Дивіться, які вишні. Вишеньки, черешеньки. Ще зелененькі, але скуштую одну. Вже м'які. Кісточка залишилась. А ну ну ж, яка вона? Панська вишня смачна. Різноманітна розсада. А ось ті артішоки, які я вам показував у магазині. Я, звичайно, не фанат артішоків, але цікаво потримати їх в руках. Такі здоровенні шишки красиві і квітують красиво.
Росте інжирове дерево. І в тепличку зараз зайдемо. Подивимось, що тут вирощувалось. А вирощуються тут помідорчики. Приладдя різне стоїть для розсади. Невеличка тепличка, але все, що потрібно, тут вирощувалось. Різні пряні рослини, ось тим'ян, наприклад, м'ятка, лавандочка. Подивіться, як розраховано, щоб оці два дерева сприймалися через вікно. Тобто людина милувалася домінантою. Хотів перечекати, щоб приїхали всі фури, не перечекав. Де їх стільки набралося? Одна за одною. Традиційно в поході я роблю бузиновий квас. Ось нарешті знайшов кущ, на якому ще зберіглося трохи квітів подалі від траси. Бачите, в основному бузина чорна вже перецвіла. Але ось тут трохи є цвіту, я назбираю і покажу вам, хто ще не бачив, як я в поході роблю квас бузиновий. О, який смачний буде квас. Я взяв і лимонну кислоту, і цукор. І ось третій інгредієнт – це квіти. Бузина чорна, квітує білим. І у мене через пару днів буде два літри квасу. Цілий ряд будиночків нежилих. Люди тут уже не живуть з якихось причин.
А будиночки такі ошатні були. Тепер, звичайно, починають облуплюватись. Так складається, що сьогоднішній день середи, третій мандрівний Францією, закінчується тут, серед виноградників Шампані. Тут виготовляють шампанські вина. І вечір мене застав саме в цих виноградниках. Дуже надіюся, що ніхто мене тут не запілінгує, і я спокійно переночую. Дякуючи моїм друзям Андрію і Олені, маю ось таке вбрання красиве, червоне, яке видно здаля, і я можу їхати велосипедом, і мене будуть бачити. Це дуже важливо для мандрівника. Так що Андрію, Олена, дякую за таку червону красу. А зараз я вам покажу, як же виготовляється квас бузиновий. Складові інгредієнти бузинового кваса. Власне, сама вода, бузиновий цвіт, кислота лимонна і цукор. Ось у мене ще дві палички цукру моєї улюбленої автобусної фірми «Бурак». Змішуємо інгредієнти, насипаємо цукор. На такий об'єм води два літра додаємо десь грам десять лимонної кислоти. Тут пачка двадцять п'ять грам, значить приблизно половину. Тепер отак впихуємо квіти самої бузини. На таку кількість води десь п'ять-шість суцвіть. Ну ось, власно, і все. Основні інгредієнти тут у пляшці, залишається тільки все це перекалапуцкать і два дні вести на жарі велосипедом. Через дня два-три, в залежності від температури, квас буде готовий, смачний, шипучий, а головне – корисний.